Вартість проїзду у міському транспорті підвищиться. Про сам тариф, його передумови та що сприяло підняттю цін, розповіла провідний спеціаліст відділу торгівлі, транспорту і А П К управління економіки Надвірнянської міської ради Ірина Бабій.
На засіданні виконавчого комітету Надвірнянської міської ради, що відбулося двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, було затверджено рішення про тарифи на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування у місті Надвірна. Згідно з цим рішенням, з першого травня дві тисячі двадцять третього року буде підвищено вартість проїзду до десяти гривень за один рейс, за винятком пільгових категорій населення, визначені чинними нормативними актами. Для студентів денної форми навчання на навчальний період з першого вересня по перше липня вартість проїзду складатиме дев'ять гривень. До Надвірнянської міської ради звернувся перевізник ТЗОВ «ІВ-Авто» із запитом щодо підвищення вартості проїзду на міських маршрутах з дев'яти до чотирнадцяти гривень за одну поїздку, на що було подано економічно обґрунтований розрахунок. Зокрема, зросла вартість основних запчастин і мастил, а саме шини на сорок вісім відсотків, а шиномонтаж та балансування на тридцять три відсотки. Також розмір заробітної плати збільшився на двадцять один відсоток порівняно з липнем дві тисячі двадцять другого року. Ці зміни вартості складових тарифу суттєво вплинули на фінансову стабільність підприємства. Підвищення вартості проїзду допоможе компенсувати збільшення витрат та зберегти якість надання послуг. Надвірнянською міською радою здійсню-, здійснено роботу з формування тарифу на перевезення міського автотранспорту згідно з діючим законодавством. На громадських слуханнях, які відбулися чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, було запропоновано встановити плату за проїзд у розмірі одинадцяти гривень за один рейс. Також був проведений аналіз вартості міських перевезень у інших містах Івано-Франківської області. Середня вартість проїзду коливається від десяти гривень до дванадцяти гривень. Зокрема, у місті Долина вартість проїзду складає десять-дванадцять гривень, у місті Коломия десять гривень та у місті Калуш дванадцять гривень.